Для доповіді кандидатам на посаду голови районної ради до двадцяти хвилин, на обговорення кожної кандидатури в межах однієї години, години. Тривалість виступів депутатів при обговоренні кандидатури до п'яти хвилин. По інших питаннях пленарного засідання для інформації до п'ятнадцяти хвилин, виступаючим в дебатах до п'яти хвилин. Для виступів при обговоренні проєктів рішень, порядку ведення засідання, з мотивів голосування, для заяв, внесення запитів, питань, пропозицій, повідомлень, довідок до трьох хвилин. Робити перерву роботи в засідання через кожні дві години на двадцять хвилин. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити?
Віктор Васильович, може якісь пропозиції?
Є, пропо... Є пропозиція.
Так.
Значить, давайте ми зробимо так. Видвинемо е, кандидатів і без обговорення комісія хай приступає, працює. Чому будемо там час обговорювати?
Ми ж усіх знаємо, усіх кожного.
Значить, Сергій Григорович, хвилинку. Сергій Григорович, ви пропонуєте, щоб просто видвинуть і вони не виступають? Чи як?
Ні, вони виступлять.
Вони виступлять.
А обговорення ніякого не буде. Так. Ну тоді що, ставлю на голосування.
Да.
Хто за пропозицію Сергія Григоровича?
Зменшити. А, а, а ми регламент не порушимо, регламент передбачає обговорення. Ми можемо проголосувати.
Давайте зменшимо.
Значит, уменьшить время.
Зменшимо.
Ні, так це до двадцяти хвилин. Вони можуть виступити і за п'ять-десять хвилин. І обговорення можна по п'ять хвилин, а можна за хвилину або за секунду сказав, що підтримую чи не підтримую там. Як. Ставить одне і інше питання на голосування чи як? Ви отримали рішення районної ради від сімнадцятого листопада дві тисячі десятого року про затвердження порядку обрання голови Менської районної ради та його заступника. Думаю, немає проблем, щоб ставити його і зачитувати повністю. Немає, так. Шановні, але випустив одне питання, вибачаюсь, сьогодні така сесія, що хвилююсь. Я все, Василь Миколаївич, хочу сказати, ми на президії сьогодні розглядали питання. Питання розглядали, що пункт із цього виключить, але його треба поставити на голосування.
Висунутим вважається депутат, кандидатура якого була внесена до бюлетеня для таємного голосування більшістю від присутніх депутатів. Всі на президії сказали, що винести це і цей пунктик із нашого порядку виключити.
Бо він суперечить регламенту, який ми прийняли.
Так. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб оцей пункт із нашого порядку виключити? Прошу підняти руки. Хто проти? Утримався. Але рішення ж немає. Треба ж рішення. Ну, да, тоді допрацюємо рішення. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо кандидатур на посаду голови районної ради? Голова районної державної адміністрації, депутат від партії регіонів Соломко Анатолій Віталійович.
Шановні депутати, я вношу пропозицію внести в списки для таємного голосування по виборах голови районної ради кандидатуру Невжинського Володимира Михайловича.
Інші пропозиції.
Я з місця, мабуть.
Микола Іванович Двоєнос від партії, депутат від партії регіонів.
Та ні, ви. Фотографію папка телевізор.
п'ятого нуль сьомого виконком Менської районної організації партії регіонів видвинув Кіндера Валерія Миколайовича кандидатом на посаду голови Менської районної ради партії, Менської районної ради
Від партії регіонів.
від партії регіонів. Да. Ну, це голова сказав, це голова партії говорить. Видвигає це Кіндер.
Чи є ще інші пропозиції на кандидата на голову районної ради? Будь ласка.
Бендака Василя Ільковича.
Кого?
Бендака Василя Ільковича.
Так. Ні. Так. Так, так, хорошо, добре, е, слухайте, хвилинку уваги. Значить, ні, ну поступила пропозиція.
Балакають депутати, а тут мовчать.
Кожний кандидат виступить і скаже, чи він знімає, чи не знімає, чи, а можливо він і, і буде. Поступила третя кандидатура. Тепер є ще інші пропозиції?
Нема.
Немає. Поступило три кандидатури.
Так сиди вже ти те саме. Будемо тут до вечора ночувати.
Нєвжинський Володимир Михайлович, Кіндер Валерій Миколайович і Дендак Василь Ількович. Ну, раз ми цей пункт викинули, що вже, давайте за ці кандидатури і проголосуємо. Щоб не внести їх у бюлетень.
Я знімаю своє предложення.
Ні, а може він уже і хоче, тут так. Що не встає Василь Ількович, значить, автоматично включається, шановні депутати. Отже, до бюлетня для таємного голосування з виборів голови Менської районної ради включаються наступні кандидатури. Нєвжинський Володимир Михайлович, Кіндер Валерій Миколайович і Дендак Василь Ількович. Депутат від партії, всі від, від партії регіонів. Шановні депутати, переходимо до обговорення. Слово для виступу будемо надавати всім кандидатам в тому порядку, як їх пропонували у висуненні.
В алфавітному. В алфавітному. В алфавітному надається.
Так. Поступило так, що як о, запропоновано, що в порядку висунення, і інше поступило, що по алфавіту. Хто за те, що по порядку висунення, прошу підняти руку. Хто проти? Утримався. Рішення приймається. Нагадую, що на виступ кандидату на посаду голови районної ради надається до двадцяти хвилин. До двадцяти хвилин. А на обговорення до п'яти хвилин. Прошу Володимира Михайловича.
Ні, Дендак перший. Де?
Ви ж руку, Василь Миколайович, піднімали.
І ти ж проти не був.